На Житомирщині правоохоронці вилучили у водія цілий арсенал вогнепальної та холодної зброї. На одній з вулиць Коростишева працівники ДАІ зупинили автомобіль Volkswagen Golf, який рухався без державних номерів. Жодних документів на право керування транспортним засобом водій не пред'явив.
Під час зупинки даного транспортного засобу було встановлено, що водій, значить, перебуває в військовій формі, але будь-яких документів пред'явити не зміг. На запропонування йому оглянути даний транспортний засіб він відмовився.
Водія разом з автомобілем було доставлено до найближчого відділку міліції. Там затриманий розповів, що являється бійцем одного із спецзагонів. Під час огляду автівки у багажнику знайшли автомат Калашникова, 8 магазинів, з яких 6 з боєприпасами, ножі, військову спецамуніцію та інші речі.
Що у вас в машині?
У мене мій калашик.
Тих, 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 тих. На якій підставі ви його зберігали в цьому автомобілі?
Ні, це і мій як і автомобіль, так і моя зброя.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами».
Значить, на сьогоднішній час проводиться досудове розслідування і буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.
Міліція вкотре застерігає: незаконний обіг зброї, боєприпасів та вибухівки – каране діяння і, окрім кримінальної відповідальності, несе й реальну загрозу життю та здоров'ю людей.